Мир вам, друзі, Ворзель, Київська область. Хочу нагадати вам, що у нас з двох одноповерхових будинків, цього і цього, залишився лише один будинок. Ось цей. До речі, жовті ці штучки, <laughs> це у нас газ. Будинок, загальна площа сто п'ятдесят квадратних метрів. Дивіться, покажу вам. Ось так виглядає наш сам будинок по фасаду. Е, загальна площа сто п'ятдесят квадратних метрів, ділянка тут вісім соток з озелененням. Маємо ось такий ось навіс під автівку, під дві автівки, до речі, е, автоматичні ворота, виведена вся електрика. Будинок має три спальні кімнати, два санвузли, е, також є кімната інженерії, велика кухня-вітальня з виходом на криту терасу. І якщо пройти на заднє подвір'я, дивіться, є ось така крита тераса. Тут у нас вихід з кухні вітальні на неї. Це у нас заїзд, як я і казав. Ну і є ось така зона відпочинку, мангальна зона. Висаджені у нас тут фруктові дерева, є хозблок в будинку, до речі, в той частині окремий. Е, ділянка, нагадаю, тут у нас вісім соток. Тому, хто бажає придбати ось такий ось будиночок, дивіться, у Ворзелі дуже в гарному місті, хороша така локація, природа, ліс, е, дуби. сто п'ятдесят квадратних метрів, вісім соток за ціною сто тридцять дві тисячі доларів. Телефонуйте.